Привіт, я Піксельок, твій веселий друг і робот-помічник. Сьогодні ми складатимемо нові пазли з незвичайними тваринками. Приготуйся. А ось і перша тваринка з великим носиком і добрими очима. Хто це, знаєш? Це тапір. Давай складати його. Почнемо зі спинки, животика, ніжки. Якого кольору в нього ніжки? Знаєш, який це колір? Чорний, правильно. І залишилась голова, з двох частинок вона складається. Правильно. Є. Голова, ніжки, хвостик готова.
Tapir,
Йдемо далі. Ух ти, наступна тваринка має довгу шию і дуже швидко бігає. Це ж страус, правильно. Давай складати його. Крильця, животик, хвостик, так, такі рожеві лапки. Так. І шия рожева. А це що таке? А, це ще одна лапка. Клас, підходить. Так, і голова. Очі такі великі, блакитні. І дзьобик з язичком. Ура! Клас! Який веселий страус у нас вийшов.
Ostrich,
Ух ти! А це хто на льоду чекає рибку? Це пінгвін. Давай складати його. Почнемо, як завжди, з ніжок. А це що? Це ніжка така? Ні. Ні, щось дуже складно. Може, шапочка? Ні. А, це його лапки. Так, класно. Так, тепер це що таке? А, ніжка і животик. Тепер шарфік. Не забувай завжди взимку одягати шарфік, бо тут на вулиці дуже холодно. Так. Курточка яка прикольна, клас. Шапочка. Ух ти, як у Діда Мороза. Клас. І залишилися рибки. Так, куди сюди? Ні, це ж одна рибка. Ого, це відро з рибками. Як багато він наловив. Так, тепер що це таке?
А, це удочка, якою він ловить рибки. І що в нас залишилося? Залишилася сама рибка. Давай її сюди на крючок. Ура! І кульки! Кульки всі лопаємо, всі. Молодець. Ви були просто неймовірні. Разом ми склали тапіра, страуса і пінгвіна з рибкою. Не забудь підписатися на канал і поставити вподобайку, щоб побачити більше пригод з Піксельком. До нових зустрічей, друзі! Бібуп!